Хануман, Ангада та інші воїни просувались у південному напрямку, пильно шукаючи Сіту коло кожної річки. І великої, і малої, по горах, лісах, печерах, містах та селах. Всі втомлювались, але ніде й сліду не знайшли ні Сіти, ні Равани. Продовжуючи все ж таки розшуки, вони переходили з місця на місце і от відчули надзвичайну спрагу. Придивляючись, де б напитися води, вони натрапили на велику печеру. З неї виходили лебеді, журавлі та інші птахи, мокрі й забарвлені червоним пилком лотосів. Мавпи надзвичайно здивувалися і, сподіваючись, що в печері є вода, наважились ввійти туди. Вони опинилися в кромішній темряві, нічого не було видно. Зібравшись з мужністю, пішли далі і через деякий час побачили світло. А потім перегарний сад, де росли золоті дерева, обтяжені квітами й плодами. В саду були прекрасні басейни різних розмірів, облямовані золотими цеглинами, а до них з усіх чотирьох боків вели східці. У воді цвіли золоті лотоси. Мандрівники пішли далі, поміж золотих дерев і побачили, що в басейнах плавають золоті риби. Побачили також золоті та срібні колісниці. А далі виднілися чарівні будинки з золотими балконами. Алеї в саду були бруковані золотом та сріблом і прикрашені бірюзою. Дивлячись на все це з великим здивуванням, мавпи хотіли розвідати, кому належить золотий сад. Нарешті побачили жінку в одязі подвижниці, вклонились їй до ніг, запитали, хто вона, і попросили дозволу напитися води. Шановна подвижниця відповіла: цей, сяючий золотом гай був створений Маярусою, творцем ілюзій, що жив тут колись з апсарою Хемою. Індра убив його громом, і Брахма подарував цей сад Хемі, щоб вона насолоджувалася всім, що в ньому є, аж до самої смерті. Мене звуть Саваямпрабха. Я дочка Марусуварні, охоронця дому Хеми, моєї любої подруги. Вона залишила свій будинок і гай мені. Покуштуйте, будь ласка, цих плодів та коріння. Напийтесь води і розкажіть мені, хто ви і чого прийшли сюди. У відповідь на таке щире привітання мандрівники розповіли подвижниці все про себе й додали. Ми дуже вдячні за твою гостинність. Ми не можемо полічити, скільки днів пробули в цій печері. Якщо вже пройшло більше місяця, то ми винні в порушенні царського наказу. Будемо дуже вдячні тобі, якщо ти виведеш нас звідси. Ніхто крім тебе не може цього зробити. Подвижниця сказала. Тому, хто потрапив сюди, важко повернутися живим. Але силою мого подвижництва, здобутою через самовладання, я всіх вас виведу з цієї печери. Закрийте очі.
Тут усі мавпи позакривали очі руками, і подвижниця відразу ж вивела прибулих, а потім одвела їх на одну з верховин Віндхійського пасма гір і лише тоді дозволила відкрити очі. Ви тепер у Віндхійських горах. Он там недалеко височить гора Парасравана, а тут перед вами провалля. Прощайте. І подвижниця повернулася до своєї чарівної печери. Тут мавпи, подивившись навкруги, побачили перед собою безмежний океан, по якому котилися великі хвилі. Їм упало в очі, що дерева та інші рослини на схилах гір стоять у весняному вбранні, всі в квітах. Мандрівники дуже перелякались, і Ангада сказав, що надзвичайно стурбований. Ой, Леле, ми вийшли, коли тільки-но починалась осінь, пообіцявши повернутись через місяць, а тепер, здається, вже настала весна. Ми зовсім не помітили, скільки часу провели в тій печері. Ми не знайшли ніяких слідів Сіти, а перед нами бризкає море. Далеко краще померти тут, ніж повертатись до Сугріви, бо його царський гнів жахливий. І якби ми тепер з'явилися перед ним, він покарав би нас нещадно. Краще померти тут, відмовившись від їжі та припинивши дихання. З цими словами царевич Ангада, приготувавши собі місце, сів на ньому, притулився ротом до землі і з твердим наміром заподіяти собі смерть, припинивши дихання. Спостерігаючи, як кінчає своє життя Ангада, всі інші почали наслідувати його приклад. Трапилось так, що сюди прийшов цар грифів. Звали його Сампаті. Він був братом Джатаю. Побачивши цілі шеренги мавп, що сиділи так по-чудному, він відчув надзвичайне задоволення і сказав: «Всемогутній Бог дозволив послати мені ці несподівані жертви, щоб заспокоїти мій голод. Я ласуватиму м'ясом цих мавп, убиваючи їх одну за одною». Почувши це, Ангада сказав Хануману: «Подивись, через Сітину простодушність сама смерть прийшла сюди. Справу Рами ще не доведено до кінця, не виконано й царського наказу Сугріви. І це нещастя трапилось зовсім несподівано. Джатаю, послужливий гриф, віддав своє життя за Сіту, а цей гриф чекає нашої смерті. Хоч ми вмираємо ради неї. Щасливий Джатаю, він знайшов собі смерть у битві, б'ючись з Раваною, який ніс з собою Сіту. Почувши ім'я Джатаю, гриф був дуже вражений і сказав: «Гей, ви, мавпи, Джатаю був мені братом, моє ім'я Сампаті. Скажіть, прошу вас, як і чого помер Джатаю? Мені дуже прикро чути про його смерть. Як сталося, що мій брат зробився другом Рами? Я не можу літати, мої крила спалені сонячним промінням. Я хотів би, щоб ви мене зняли з цієї гори.
Ватажки мавп не повірили словам Сампаті, але розмірковували, що коли гриф з'їсть їх, вони досягнуть своєї мети, тобто помруть, хоч і не з голоду. І поки вони зносили Сампаті вниз, Ангада розповів йому про те, як Равана викрав Сіту, і про все інше. Він також розповів, чому вони захотіли заподіяти собі смерть. Закінчивши свою розповідь, Ангада запитав: «А як сталося, що в тебе немає крил? Чи тобі відомо щось про Равану? Чи не бачив ти, як він пролітав із Сітою?» На це Сампаті сказав: «Якось так склалося, що мій брат Джатаю і я запишались своєю силою й умінням швидко літати. І стрибнули з Гімалаїв у напрямку до сонця. Коли ми наблизились до сонця, мій молодший брат Джатаю перелякався. І я закрив його своїми крильми. Але мої крила згоріли, і я впав на Віндхійську гору. А Джатаю ще раніше упав в Дханастхані. Я зовсім не міг літати і, страждаючи від голоду, вирішив заподіяти собі смерть. Але зустрів одного мудреця, який зглянувся на мене і розпитав, як це зі мною трапилось. Він сказав мені: «Сампаті, не губи себе, в тебе знову виростуть крила, коли допоможеш Рамі, а поки що залишайся тут. Ти знайдеш чим живитися». З того часу я й живу тут, пам'ятаючи обіцянку мудрого Ріші. Їжу мені постачає мій син. Ось так я сидів тут весь час, чекаючи вашого щастя. Я бачив, як Рама натягнув Сіту, чув, як вона гукала «О Рамо, о Лакшмано». На тому боці океану, на відстані ста йорджан, є острів. Зветься Ланка. Там живе й царює Равана. Я бачу Сіту, вона в полоні в нього. Я можу бачити її звідси, бо грифи ясновидющі. З цієї причини я також тому, що ми маємо надзвичайну силу, бо живемось м'ясом лише певних тварин. Ми можемо бачити трохи далі, ніж за сто йорджан. Сіта тепер на Ланці в Ашоковому парку, де її пильно стережуть ракшасі, приставлені до неї Раваною. Ланка знаходиться по той бік океану. Спробуйте перебратися до через океан. Сіта там. Тільки-но Сампаті промовив ці слова, як в нього з'явились крила. Надзвичайно зрадівши, він сказав: «Дивіться, допомігши Рамі, синові Дашаратхи, я знову маю крила, як це обіцяв мені Ріші. Отже, ви можете покластися на мої слова. Пошукайте Сіту, а потім вертайтесь назад. Не заподіюйте собі смерті». Так, заспокоївши мавп, Сампаті з нетерпінням бажаючи впевнитися, що він може літати, відразу ж знявся з місця і сів на одну з гірських верховин. Не маючи більше сумніву в тому, що їм сказав Сампаті, всі мавпи почали радісно стрибати, наче леви, і з гучним ревінням побігли на берег моря.
Але, побачивши, яке воно безмежне і небезпечне, зупинилися розчаровані. Вони зібралися навкруг Ангади, щоб надумати, в який спосіб можна перебратися через цей страшний океан, повний крокодилів, змій та інших небезпечних тварин, без краю, як небо. Ангада підбадьорував їх, кажучи: розчарування веде до бездіяльності і знесилення. Горе призводить до загибелі. Так зміїний укус убиває хлопчика. Отже, киньте сумувати і скажіть мені, як далеко може стрибати кожен з вас? На це Гая сказав, що може стрибнути на десять йорджан, Гавакша на двадцять, Шарабаха на тридцять, Рішабха на сорок, Гандгамадана на п'ятдесят, Маїнда на шістдесят, Дівіда на сімдесят, а Сушена на вісімдесят йорджан. Джамбаван сказав: тепер я старий і сам не знаю своєї сили, але думаю, що зможу стрибнути на дев'яносто йорджан. Тоді Ангада сказав: не бійтеся, я можу стрибати на сто йорджан, отже перестрибну океан і принесу звістку про Сіту. Але Джамбаван заперечив: не личить нам давати накази нашому головнокомандувачу Ангаді. Сам Ангада повинен дати наказ, хто з нас має це зробити. Він – син нашого царя і головнокомандувач над нами. Командувача військом треба берегти як власну жінку. Наш ватажок Хануман ще нічого не сказав. Його могутність надзвичайна. Він, безперечно, допоможе нам в цьому становищі, врятує нас від гніву Сугріви, приведе додому до наших жінок та дітей. І нарешті дасть нам можливість побачити Раму й Лакшману. Хануман могутніший за океан, і я попрошу його виконати це завдання. Говорячи так, він дивився на Ханумана, який мовчки сидів осторонь і спостерігав за всім. Джамбаван сказав: «О, могутній воїне Хануман, ти знаєшся на всіх науках. Не личить тобі сидіти осторонь і мовчати. Ми знаємо, що ти не будеш вихваляти власну мужність. Але, Ханумане, ти по силі рівний самому мавпячому цареві Сугріві. Твоя відвага подібна до відваги Рами й Лакшмани. У тебе руки такі ж могутні, як крила у грифа Гаруди, який може сплигнути з неба і пірнути в океан і витягти звідти величезну змію. Твій розум, сила та кмітливість вищі, ніж у інших істот. Чого ти не виходиш наперед? Твоє походження надзвичайно цікаве. Була собі Аспара Пуджікастхала, що виділялась серед інших своєю вродою. Внаслідок прокляття їй довелось зробитися мавпою Анджані. І вона стала дружиною Кесарі. Ти народився в неї як син Ваю, бога вітру. Сталося так, що Ваю був зачарований красою Анджані й обійняв її, але лише в своїй уяві. І навіть це розсердило Анджані, і Бог, заспокоюючи мавпу, обіцяв більше не ображати її цнотливості, хоча він і обіймав її лише в уяві. Крім того, він запевнив її, що вона породить сина, такого ж доблесного і величного, як і він сам. Отак і народився ти в Анджані перед сходом сонця. Не встиг ти з'явитися на світ, як, прийнявши сонце за червоний плід, підстрибнув високо в небо аж на три тисячі йорджан. І це тобі не завадило. Володар неба Індра розсердився на тебе і вдарив тобі в рот громом і зламав ліву щелепу. Того тебе й звуть Хануманом. Побачивши, що тебе зробив Індра, Ваю розсердився і перестав віяти. Весь світ перелякався. Тоді Брахма дозволив обдарувати тебе і обіцяв позахистити від смерті від будь-якої зброї в бою. Індра також дав тобі дар, кажучи: ти помреш лише з своєї власної волі, доблесний, як син бога Ваю. Ти могутній і швидкий, мов вітер. Допоможи нам у нашій скруті. Я б сам радо зробив цей подвиг, але вже старий і сили мої не ті, що були колись. Як був молодий, я робив просто чудеса, а тепер вже не здатний переплигнути через океан у сто йорджан завширшки. А ти ще молодий і можеш зробити це. Отже, відважний Ханумане, вставай, захисти нас усіх, перестрибни через океан. Всі наші погляди звернені на тебе. Поки Джамбаван вихваляв його, Хануман почав рости і рости, б'ючи хвостом, мов лев. Усі мавпи дивилися на нього з радістю й здивуванням. Від похвал старих мавп Хануман роздувся до величезних розмірів і сказав: «Я перестрибну через океан у сто йорджан завширськи і знайду Сіту. Збиваючи океан руками, я можу затопити весь світ з горами, річками та озерами. Зібравшися з силами і підплигнувши, можу розігнати хмари. Я в стані розхитати гори і випити океан. Ніхто, крім володара птахів Гаруди або надзвичайно сильного вітру, не може наздогнати мене в льоті. І я в одну мить розшукаю Сіту, пролетівши в небі, як бог гриф Гаруда. Серце підказує мені, що зможу побачити Сіту. Отже, не бійтеся. І я впевнений, що перестрибну океан зі швидкістю вітру або зі швидкістю польоту Гаруди. Ця гора витримає, якщо я з нею плигну високо в небо. Тому я стану на її верховині і зроблю величезний стрибок.
Так говорячи, Хануман у супроводі всіх мавп зліз на гору Махендра. Джамбаван, знову вихваляючи його, сказав: «О, могутній Ханумане, син Кесарі, ти втішив нас, своїх друзів та родичів у нашому горі. Ми бажаємо тобі щасливої дороги і приносимо тобі в дар ці квіти і трави. Хай всі ріші, наставники та старійшини благословлять тебе. З їх благословенням ти повернешся, успішно виконавши це велике завдання. Всі ми віддаємося релігійним подвигам і стоятимемо в одній нозі, поки ти не будеш знову з нами. Життя всіх нас залежатиме від твого щасливого повернення». Хануману було дуже приємно чути такі слова, і він вирішив стрибнути з гори. Уявою він уже давно досяг Ланки.